Значить, друга тема, про яку я трохи хочу поговорити, про тему демократії. От часто ми беремо за еталон там Ізраїль, ми беремо за еталон демократії там Сполучені Штати Америки. А я скажу прямо, як є, демократії не існує. От розібратися от в кожній країні, от, яка береться за приклад демократичної політики, якщо так взяти, яке там внутрішнє життя, скільки там цензури, скільки там не можна говорити, яка там страшна взагалі система. От в Америці навіть зараз там культурний приклад, цей скандал з Пі Дідді, який вже обсмоктали всі, кому тільки не було, ну, всі, хто тільки міг, там вже обмосолили цей скандал. Це яскравий приклад того, що там нема ніякої демократії, є багато мафій, є багато різних бандитів, яких кришують і які можуть собі дозволити дуже багато незаконних і нелюдських речей, там всякі гвалтування, всякі вечірки, всякі там зброя, наркотики, там заказні вбивства, повний набір, коротше, лихих 90-х, тільки в форматі життя сучасної, як не дивно, сучасної Америки, так? І там Пі Дідді – це взагалі вершина айсбергу. Дуже багато історій, скільки банд існує в Америці, особливо в Лос-Анджелесі, там і Іст-сайди, і Вестсайди продовжують існувати, там, ну, точніше, ці Бладси, Кріпси, які за Іст-сайд і Вестсайд там не можуть побережжя поділити вже не знаю скільки років, десятиліть. І ще багато там азіатських банд, мексиканських банд, італійських мафій. І дуже-дуже багато всяких діаспор, які тянуть мазу там за, скажімо так, за своїх людей, покривають, кришують, в одне місце, коротше, не дують. Це окрема тема для окремого подкасту. Якщо там буде цікаво, може якось детально ще про це поговорю. Я просто це клоню до того, що є багато уже просто в лоб зовнішніх доказів, ознак, що демократії не існує ніде. Усюди, в тому чи інакшому форматі працює або влада дикого капіталізму, влада грошей, або ще гірше, така повна диктатура, коли одна людина, там, як Путін, або як у нас там Зеленський поступово в таке перетворюється. Не поступово, вже сімимільними кроками, скоро від Путіна взагалі не відрізнити буде. Як Лукашенко там в Білорусі, як там на Близькому Сході в деяких країнах, тобто як там в Північній Кореї, зрозуміло, в Китаї. Тобто такий формат, коли влада сконцентрована там на одній якійсь партії, на одній якійсь людині, так, і при цьому все одно це зводиться до влади грошей, тому що без грошей нікуди, влади вигоди, і взагалі ми всі дожили до такої от, ну, до максимально цинічного життя, де все вирішує просто вигода.
<sighs> Так. Але, з іншого боку, так, можна багато владу критикувати, але, на мою думку, ми всі винні у тому, що у нас відбувається, у тому, що почалася війна з Росією, у тому, що вона продовжується, не закінчується, у тому, що ця війна не має поки що жодних променів надії на хоча б якісь компроміси, хоча б якісь процеси там замороження, там початку нового формату переговорів. Очевидно, що нам з Росією домовлятися про завойовані Росією території, окуповані, так, нам доведеться за ці території дипломатично з Росією боротися протягом десятків років. Тому що як нам, так і росіянам тим паче не знадобиться не один десяток років, щоб змінитися. Щоб змінитися, щоб бути більш відкритими людьми, менш жлобськими, менш якимись такими от системними в тому форматі от системи, яку побудував там Путін за роки свого президентства. Але, знову ж таки, те, що у нас війна зайшла у такий глухий кут, так само, як і війна, наприклад, Палестини з Ізраїлем, як багато війн після Другої світової війни, вони всі, абсолютно всі вони мають один спільний знаменник. Це порядок, який диктує західний світ. Західний світ. Поки існує НАТО, поки існує Європейський Союз, поки існує ООН, поки існують якісь окремі елітні, так би мовити, країни, такі як США, да, там Франція, свою ядерну зброю, ядерний зонтик, будуть множитись і множити такі конфлікти, як між Палестиною та Ізраїлем, і як між Україною та Росією. Тому що західний порядок, він напряму провокує всі ці війни, і Америці як нікому вигідна така політика, коли вона така недоторкана в сторонці, може там обирати зручну для себе сторону, а інші країни воюють. Тому що воюючими, депресивними, ослабленими війнами народами легше керувати, їх легше купляти за гроші. А Україна воює на, не забуваємо, не на свої гроші, а в першу чергу на європейські та американські гроші. Ми воюємо на чужі гроші. Тому війну з Росією ми вже апріорі програли, ми її детально кожного дня все більше і більше програємо, тому що нічого, крім західних грошей, в реальності за цією війною на сьогоднішній день з нашої сторони не стоїть.
По великому рахунку, те, що окремі люди там ще по-своєму якось щиро можуть там сподіватися на Україну, як на державу, там, боротися за Україну, це окрема тема. Я цей момент теж не виключаю. Я теж українець, який живе в Україні, я хочу тільки найкращого для своєї країни. Але з іншого боку, я як реаліст розумію, що з нашою країною зробили, особливо за останні 3 роки. І у нас теж є своя доля відповідальності дуже сильна, чим ми спровокували війну з Росією ще в 2014 році. Росіяни дуже злопам'ятні, і з одного боку згадувати це через 10 років це якесь таке неадекватне злопам'ятство, вже багато води утекло після цих таких моментів. І це такі одноразові емоції були. От ми, українці, дуже емоційні, ми там можемо щось ляпнути по глупості, не подумав, і забути через 5 хвилин. А людина, в чию сторону ми це ляпнули, вона може це пам'ятати 10 років, на прикладі там Путіна, росіян. А що було 10 років тому? Все ж таки, ну реально, це є, це в інтернеті, на Ютубі, в відкритому доступі. Хроніка подій Майдану, кінець 13-го року це був навіть, по-моєму, навіть не 14-й. Значить, коли протести Майдану тільки почалися, біля університету Шевченка реально дуже багато молодих студентів синхронно скакали і кричали «Москаляка на гіляку». Ну, треба розуміти, що це психологічна провокація війни. Ну, це була психологічна провокація війни. Ну, студенти, ну добре, вони покричали, вони там через 5 хвилин забули про це там, і пішли собі далі. Це була емоція, да? Але треба зараз трохи заходити в цю ретроспективу і розставляти логічний ланцюжок, що от ми зробили оцей от вкид, і подумати зі сторони росіян, як це для них може виглядати. Це те ж саме, ну уявіть, там кінець 13-го року росіяни влаштовують якийсь там свій якийсь там русський марш, там традиційний, да? Де багато російських студентів там молодих скачуть і кричать там «нахуй хохлов». Ну, прикиньте, от таке от вони би там скакали, кричали, ну, вдруг от так от їм би накипіло, от захотіли таке кричать. Ми б теж могли це 10 років пам'ятати, це теж могло б спровокувати в нас негативні емоції. Ну, навряд чи ми б там за це на них нападали, звісно, бо у нас, ну, ми і не настільки... Ну, те, що вони на нас напали, це ще багато причин геополітичних, про які я теж дуже багато говорив. Я не хочу повертатися до речей, про які я говорив. Я всі свої подкасти веду з однією чіткою ключовою метою.
Надихнути якомога більше людей на критичне мислення. І я усі речі, які підіймаю, я можу там деякі історичні деталі не глибоко там вивчати, так? Я все, що вивчаю, все, що транслюю, говорю з однією конкретною метою. Це заставити людей замислитися і аналізувати психологічні причини міжлюдських відносин. Тому що наші зіпсовані відносини з росіянами, вони мають дуже багато психологічних причин, моральних причин. Коротше, якщо от так от це розглядати з точки зору людей, чим ми могли росіян образити, то більш логічно стає зрозуміло, звідки у росіян там з'явилися, там загострилися у відповідь українофобські настрої. І взагалі я вважаю, що ця війна, вона взаємозалежна. От чим більше у нас русофобських настроїв, тим більше в Росії українофобських настроїв. Це насправді рівноцінне зло по глибинній суті. Знову ж таки, я кажу не в масштабах, у кого там армія більше, хто території завоював більше, хто там горя більше натворив фізично. Я кажу психологічно, морально, як ми до росіян, так і росіяни до нас. Це двосторонній рух. Більш того, я на 1000% впевнений, що чим більше ми будемо продовжувати підтримувати своїм мовчанням або своїм голосом, тим паче, своїми діями, політику русофобії, бажання там розмазати країну гній, цю от імперію, там всіх розмазати, там, да, росіян, там, зробити їм, чим більше ми будемо в телеграм-каналах щодня радіти, що у росіян знову там ми нашими дронами українськими щось розбомбили, там, що постраждали там ці мирні жителі там десь в Росії. Чим більше ми будемо цьому всьому зловтішатися і бажати росіянам все більше зла, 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 тим більше рівноцінно це зло, зло, зло буде прилітати по нам. На сьогоднішній день, станом на кінець 24-го року, наша війна з Росією – це вже двосторонній рух. Треба, я про це тисячу разів вже казав, треба відділяти мрак, який проявили росіяни до нас на початку 22-го року. Вони взяли дуже великий на себе гріх тоді, і вони за це ще поплатяться. Це один момент. А другий момент, як ми себе поводимо станом на 24-й рік по відношенню до росіян. Забуваючи, що там теж багато людей, які за інших обставин могли народитися в Україні. Тобто, ну, людина теж, вона не винна, вона не обирає, де народитися. Ми про багато речей забуваємо, і так само, як забуваємо, що ми кричали на Майдані 10 років тому, і як це напряму вплинуло на подальші події, на конфлікти з Росією.